Страшна ніч в Україні, польські літаки та звіт американської розвідки, який дуже важливий. Дослухайте до кінця. Страшна ніч сьогодні в Україні. Всі українці пережили атаки по багатьом українським містам. Вісім людей загинуло, співчуття загиблим, багато поранених, видужання пораненим. Знаєте, що важливо? Що вчора теж була цілу ніч атака на Київ і є пошкодження інфраструктури, які сьогодні, сьогодні дуже багато пошкоджень інфраструктури, і жодної реакції світу. І теж були поранені вчора. Жодної. Там два постика, я бачив, хтось написав, а так субота, вихідний день, ну що ж там писати з Європи чи з Америки, треба відпочивати в цей момент. Сьогодні також літали польські літаки, хоча, ну, як повідомляють ЗМІ, до польського кордону я не бачив інформації, щоб долетіли шахеди чи ракети. А могло бути все по-інакшому. Вже четвертий рік війни могли літаки НАТО просто перекривати небо разом з нашими збройними силами, з нашими пілотами. І не було би стільки загиблих, і не було би стільки знищеної інфраструктури, яку треба відновлювати. А тепер звіт американської розвідки. Чому він важливий? Тому що він американський, його можуть дати там високопосадовцям Трампу, показати, тому що ну, це їхня інформація, яку якби вони мають приймати до уваги. І перший пункт такий, що росіяни вважають війну проти нас, проти України, війну на смерть. Вони її вважають, що її отак вести на виснаження дуже правильно. Ціна їх взагалі не цікава, скільки там людей гине, їм все підходить, тобто довго, нудно, п'ять кілометрів за рік, і вони готові її вести. Вони далі не відмовились від своїх захцянок отримати чотири окуповані якби регіони, які навіть не окуповані зараз, де вони там навіть не можуть просунутися. Ну, в багатьох областях, але вони хочуть це отримати і вважають, що в двадцять п'ятому році ну, будуть наступати, якщо буде прорив, то вони будуть тиснути на Україну і отримують все, що вони захочуть. Ну, там денацифікація, демілітаризація, чотири регіони і тому так далі. Є в них і проблеми, тому що вони не виготовляють нової техніки, ну, практично, тому що її довго виготовляти, і вони відновлюють стару. А я розповідав вчора, що на цей рік це останні запаси Радянського Союзу, вони використають і більше техніки не буде. Ну, а нова виготовляється довго і її дуже мало. І не вистачає їм, в принципі, робочої сили. І саме основне для американців і для НАТО, вони хочуть створити ескалацію з НАТО, вони хочуть напасти на якусь країну і планують це, і готуються до цього. Ну, можливо, на Сувалківський е, коридор. І чому б ні? Розумієте, Трамп, який обіцяв посилити санкції, він це не посилив. Але якщо вони нападуть там на країни Балтії, він просто виведе американські війська. І це, знаєте, вже не фантастика, однозначно. Тим більше зараз всі новини про мир і перемир'я, припинення війни помінялись про те, коли росіяни розпочнуть свій наступ. Білд вчора написало в червні. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.